Уявімо ситуацію: звичайна школярка вирішила пожартувати над своїми однолітками та викликати злих духів за допомогою дошки Уїджа. Але, як завжди, все пішло не за планом. І що саме найдивніше, усі – поліція, родина та лікарі – були настільки налякані цією ситуацією, що по цій історії зняли фільм на реальних подіях. Її звали Естефанія Гутьєрес Ласаро. З вашого дозволу буду називати її Стефанія. Дякую. Вона жила у звичайному районі Мадриду, ходила до школи, мріяла про майбутнє, любила музику. Її описували як добру, товариську і завжди усміхнену дівчину. Але одного дня, а саме улітку 1990 року, в її житті з'явився жах, який назавжди змінив усе. А тепер, напевно, більш детально перейдемо до історії Стефанії. Хоча це і є вся історія. Відомо тільки те, що вона була доброю дівчинкою, проживала свої найкращі роки, і в один прекрасний день все пішло не за планом. Але виникає питання, чому і через що її життя змінилось? Звичайний день, Стефанія йшла до школи, навіть не підозрюючи, що все незабаром зміниться. Вона разом з подругами вирішила прогуляти один з уроків і зустрітись в туалеті. Згодом зрозумієте, для чого. Одна з дівчат, близька подруга Стефанії, була сильно вражена горем. Вона нещодавно втратила хлопця у аварії на мотоциклі. І вона шукала варіанти, завдяки яким вона зможе поговорити з ним, закінчити їх розмову. І на цьому моменті з'являється дошка Уїджі. Вони таємно пронесли дошку Уїджі до школи і розпочали сеанс. Пригадуючи свої шкільні роки, ніхто не намагався таємно пронести дошку Уїджа до школи. Але дідько з ним, це клята несправжня історія, якій є місце бути. Тож так, підлітки вирішили провести спіритичний сеанс, щоб зв'язатись з покійним хлопцем. Моторошну ситуацію перервав розгніваний вчитель, і дівчата розійшлися та повернулись до класу. Однак без Стефанії, вона залишилась там. Протягом кількох тижнів після спроби сеансу у Стефанії почались відбуватись дивні зміни. В неї проявлялись психологічні та фізичні захворювання. І, напевно, я десь це вже чув. У даного пацієнта було виявлено порушення зі сном, а також зорові та слухові галюцинації. Я раджу вам залишити його у нас, щоб його більш ретельно доглядали лікарі, бо може статись все, що завгодно, а і вам, і нам не потрібні проблеми. Що? То що ви таке кажете? Вона... Як вам не соромно? Ви нічого не розумієте у медицині. Санітари, ви де?
Забирайте їх. Як стверджують свідки, яких, ви розумієте, немає, а можливо і є, у той день вчитель завадив їм викликати духа, і все пішло не за планом. Скляний стакан, яким вони рухали по дошці, тріснув, і настала тиша. Але у цей момент вони почули дивний шепіт, а Стефанія сказала, що дух увійшов в неї. Після того дня Стефанія почала себе дивно поводити. Вона часто непритомніла, кричала ночами та стверджувала, що її переслідують тіні в її кімнаті, які хочуть її забрати. Після року, коли ці симптоми наростали з тривожною інтенсивністю, Стефанія впала в кому через судоми, і дівчина померла наступного дня. Її оголосили мертвою 14 липня 1991 року. І лікарі визначили причину її смерті як легеневу асфіксію внаслідок судом. Досить просте пояснення, проте причину симптомів, які призвели до її коми, було не так легко визначити. Що сталося того фатального дня в середній школі і що саме призвело до смерті Стефанії, досі, напевно, залишиться загадкою. Але це не кінець. Найцікавіше тільки попереду. Найцікавіше почалось після смерті Стефанії, а саме у квартирі її батьків. Почались відбуватись дивні речі. Двері відчинялись, зачинялись самі по собі, вікна також. Почали доноситись дивні звуки, а також батьки стверджували, що чули чиїсь крики. І це тільки 5% того, що там відбувалось. Мати клялась, що бачила дивну фігуру в коридорі. Вона розповідала, що бачила подряпини на стінах. Також вона розповідала про те, як на їх очах впала шафа. І це досить і досить дивно. Я би сказав, що більшість героїв у таких ситуаціях швиденько збирають свої речі та чимчикують кудись подалі. Але це не про наших героїв. Вони викликали поліцію. У той час офіцери, можливо, закотили очі на жахливі скарги родини і, озираючись назад, їх скептицизм був би обґрунтованим. Однак поліцейський сумлінно провів обшук квартири, не очікуючи надприродної активності. Однак те, що вони виявили, увійшовши до будинку, було жахливим видовищем, таке, яке пізніше було зафіксовано в їхньому офіційному поліцейському звіті. У їх поліцейському звіті було написано наступне: ми стали свідками чогось неконтрольованого. Ну, тобто так, усі рухи, які відбувались, хряпання дверима, вікнами і тому подібне, вони записали у своєму звіті. Ну, Вони написали, що зіштовхнулись з чимось паранормальним. Поліція написала. За всю історію це був єдиний запис, де поліція таке зробила. За всю історію. Чого? А тепер, бляха, поясніть мені, через що четверо поліцейських засцяли заходити до клятого будинку.
Ну там ви розумієте, там було щось, ну, дивне та, ну, надприроднє.
А, ну, тоді все ясно.
Я не знаю, я не знаю, як це пояснити.
Санітари, їх також забирайте. Кляті тупні. Ну, типу, максимально незрозуміла і тупа ситуація. Поліція заходить в будинок. Люди, які там проживають, кажуть, тут відбувається щось паранормальне. Поліція така: добре, бувайте. Або ж ні, поліція така: а, добре, паранормальне, підіграємо і запишемо в звіті. Ну, я розумію, що іноді поліція робить, ну, якусь хрінь. Але у даному випадку я нічого не розумію. Чи справді духи забрали Стефанію? Чи все ж таки це можливо пояснити з точки зору медицини? Ми ніколи не дізнаємось. Але знайте наступне. Якщо ви колись захочете визвати духів завдяки дошці Уїджа, то знайте, нічого, бляха, не станеться. Не забувайте, це дитяча гра. Через 2 роки після смерті Стефанії, 1 листопада 1993 року, її фотографія, що висіла на стіні у вітальні, загорілась. Але загорілось лише обличчя, рамка та інші предмети не згоріли. Родина невдовзі продала квартиру та переїхала. Кажуть, що люди, які прийняли квартиру, ніколи не переживали нічого подібного.
І цікаво ж, чому? Можливо, тому що там нічого містичного, паранормального і тому подібне не відбувалось?
Дивно ще те, що більшість вважає цю історію найпопулярнішою і найдивнішою. Хоча нічого тут такого вау немає. Можливо, через те, що Ед і Лорейн Уоррени там не присутні. Хоча фільм також на реальних подіях, ну, ця історія реальна. Але доказів цієї реальності, ну, зовсім трішки. Тож вирішувати вам. Найстрашніша ця історія. Подивіться просто фільм, ось, і згадайте цю історію. Ви все самі зрозумієте.
А тепер все ж таки давайте хоч трішечки з'ясуємо, що можливо насправді могло відбуватись. Як стверджував таксист, який працював у тому районі, він часто з різними людьми обговорював цю історію, і більшість погоджувалась з тим, що в сім'ї були якісь психічні та психологічні проблеми зі здоров'ям. І ще він додав, що мати, коли проходила обстеження, в неї виявили шизофренію. І більшість схиляється до того, що саме вона могла довести доньку до смерті. Вона могла її переслідувати, і все в цьому дусі. Цікаво, що коли брали інтерв'ю у Рікардо та Максиміліано Гутьєресів, двох братів Стефанії, вони відкинули ідею про те, що вона була одержима демоном. Вони розповіли про те, що сталося, та про свою сестру разом з інспектором поліції у 2018 році. Вони сказали, що у неї, як і в їх матері, епілепсія і що в ній немає нічого надприроднього. Хоча їй і не поставили діагноз, але вона пила спеціальні препарати від цього типу діагноза. Брати також сказали, що більшість речей вони не можуть пояснити, але та ж сама фотографія, вони кажуть, що скоріш за все це зробив не якийсь дух чи демон, а просто хтось з сім'ї. Ось і все. Ця справа є досить моторошною, загадковою та паранормальною для більшості людей, які намагаються у це вірити. Але це, можливо, не так, а можливо і так. Слідчі, детективи та навіть експерти паранормального досі намагаються з'ясувати, що ж насправді сталося у цьому місті, а точніше у цій квартирі. Ця справа служить нагадуванням про незмінну привабливість паранормальних явищ для багатьох людей. Вона також підкреслює важливість ретельних наукових досліджень, коли йдеться про вивчення невідомого. Незважаючи на плин часу, таємниця справи про привидів у цьому місті залишається нерозкритою. А на цьому в мене все. Це була така коротесенька, можливо, цікава, можливо, не цікава історія. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях. От я сумував, ось то дайте про себе знати, діліться з друзями, ставте вподобайку і не вподобайку, кому не сподобалось, що я можу зробити. Комусь подобається, комусь ні. А на цьому дякую, друзі, ви дуже гарна публіка, і я вас рад бачити через екран, напевно. Тож, до зустрічі!